Сьогоднішня історія не про моду. Вона про любов, яка пережила час, про пам'ять, яку можна носити на грудях як найцінніший оберіг. До мене звернулася красива жінка. Колись багато років тому вона отримала від свого чоловіка у подарунок бурштинові підвіски. І зараз захотілося дати цим намистинам нове життя, але не просто прикрасу, а щось особливе, щоб зберегти відлуння того часу, щоб зберегти кохання. Побажання були чіткі: довжина намиста близько 80 см, фурнітура під золото, тепла, мов спогади. Я докупила бурштинові намистини фріформ, різні, живі, природні, як сама пам'ять. Кожну з них я промила у спеціальному розчині, ніби змиваючи пил часу, а потім залишила висихати на сонці, бо бурштин особливо любить світло, він наповнюється ним, зберігає його тепло і наче оживає, набираючись нової енергії. Ну а далі почався найприємніший етап – процес створення прикраси. Я розклала кожну намистину відповідно до її форми, уважно добираючи, щоб права і ліва сторона виглядали гармонійно, асиметрично, але водночас врівноважено. На спеціальному планшеті поступово вимальовувалась композиція, а в самому центрі ті самі підвіски, які колись були подаровані з великою любов'ю. Вони – серце цієї прикраси, її душа і спогади. В результаті народився позолочений ланцюжок, легкий, живий, у центрі ті самі подаровані колись підвіски, нічого зайвого, лише зміст, лише пам'ять. За давньою легендою, бурштин – це сльози морської богині Юрати, яка покохала простого рибалку. Коли боги дізналися про цю заборонену любов, вони знищили її коханого, а Юрата з горя плакала так довго, що її сльози стали золотим камінням, яке море викидало на берег. Кажуть, саме тому бурштин зберігає у собі тепло, бо він народився з любові, трагічної, глибокої та вічної. Ця прикраса вже у своєї володарки. Коли я її вручала, в очах загорілися теплі вогники. Вона не очікувала, що вживу бурштин заграє настільки ніжно, наче зібрав у собі світло минулих років. Я щиро бажаю вам носити цю прикрасу з радістю, як теплий оберіг, як дотик пам'яті, як мовчазну історію про любов, що живе у кожній бурштиновій краплині.